Займенники. Pronouns. I. Я. You. Ти, ви. He. Він. She. Вона. It. Воно. We. Ми. They. Вони. Щоб краще запам'ятати, пропоную наступні віршовані рядки. Упав зі скейта ай-яй-яй. Я англійською буде I. Ти будь обережен, не стій на краю. Ти, ви англійською буде you. Хлопчик хіхіка весь день хі-хі-хі. Він англійською буде he. Дочка допомагає мамі варити борщі. Вона англійською буде she. Перед тобою великий світ. Воно в англійській буде it. Да, ми хлопці бойові. Ми англійською буде we. Друзям сподобався цей музей. Вони англійською буде they.